Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на огляді портативний вентилятор з Аврори жовтого кольору, такий спойлер невеличкий. Більше в коробці у нас нічого немає. По комплектації нижня підставка, Type-C кабель, пакетик і сам вентилятор. Вентилятор має перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість, три швидкості має. І наш акумулятор. Акумулятор у нас йде вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Давайте перевіримо його внутрішній супротив. І додатково ще зроблю його замір ємності, бо у нас вказана ємність тисяча двісті на коробочці, тисяча двісті міліампер годин. Так, плюс-мінус двадцять дев'ять міліампер. Є. І глянемо, скільки від споживання бере у нас від блоку живлення. Окремий у нас знімчик тут збоку. Індикації є червона. Щось там воно проскакує. І струм споживання у нас іде чотириста міліампер.